Шановні, партнер нашої програми «Вода Трускавецька». Вода Трускавецька, енергія природи завжди з тобою. І менше 50 тисяч гривень нам залишається дозбирати до мільйона на літак для ескадрилії протиповітряної оборони України. Це шанс взяти участь в цьому зборі. Реквізити в описі до цього відео. Тим часом українські безпілотники вразили морську базу Каспійської флотилії ВМФ Росії. Про це повідомляє «Українська правда», яка отримала цю інформацію спецслужб. За даними джерела «Української правди», в результаті інноваційної спеціальної операції Головного управління розвідки Міністерства оборони України вперше вдалося завдати враження російській флотилії в Каспійському морі. Відстань від державного кордону України до об'єкту цього враження складає близько 1500 кілометрів. На зв'язку з нами Андрій Риженко, капітан першого рангу запасу, заступник начальника штабу Військово-морських сил Збройних сил України в 2004-2020 роках. Пане Андрію, вітаю вас в ефірі.
Добрий вечір.
Скажіть, чи маєте якісь деталі цього враження? Далеченько все ж таки. Тобто, от якщо подивитись на мапу, то це приблизно той же меридіан, який, ну вже так, щоб наші слухачі уявляли, по суті справи, це відстань така ж, як до кордону з Казахстаном, до прикладу, тобто далеко достатньо. Що вам відомо, якісь деталі цього удару безпілотників?
Ну, в принципі, про удар в засобах масової інформації, ну, це достатньо серйозно, детально вже сказано, що як мінімум один безпілотник, значить, влучив в скупчення кораблів російських, які перебували в Каспійську. Попередньо пошкоджені два фрегата, це фрегат «Дагестан» і «Татарстан». Це кораблі ракетні проекту 11661. Це такі перероблені радянські протичовнові кораблі, ну, але на кожному з них стоїть по 8 ракет. І це були такі перші експериментальні кораблі, які будувалися в Росії вже після розпаду Радянського Союзу, якраз під ці нові ракети. Також є така інформація, що поруч стояли два корабля проекту «Буян-М». Це могли б бути МРК «Угліч», Великий Устюг або Град Свияжськ. Це от три таких корабля знаходяться в Каспійську зараз. От, тобто там візуально можна по цьому відео з'ясувати, що був вибух порядка 100 кг вибухівки, досить значний вибух. Ну, тобто пошкодження кораблів могли би бути дуже такими серйозними, які точно вивели з ладу їх на якийсь там певний період. А взагалі, ну, це дійсно, цей удар, він показує, що сили оборони можуть досягати цієї головної бази російського флоту на Каспійському морі. Я хочу нагадати, що Каспійськ став головною базою відносно недавно. Десь 4-6 років тому назад вони перемістили свої сили всі Каспійської флотилії, які раніше стояли в Астрахані. Астрахань знаходиться на річці Волга, яка впадає в Каспійське море, але ну, Росія після там якихось своїх внутрішніх оцих от роздумів вирішила, що Каспійський флот має знаходитися безпосередньо на узбережжі Каспійського моря. До речі, Росія кожного року проводила такі навчання по Каспійському морю, по типу того, як були у нас на Чорному морі оці от Black Sea 4. Також проходили такі навчання і в Каспійському морі. Кораблі оцих країн каспійських, вони заходили в кожну країну. Ну, там хочу нагадати, Казахстан має свої військово-морські сили, Азербайджан, Іран, Російська Федерація. Ну, про Туркменістан я, відверто кажучи, не знаю. Але оці країни, вони досить активно брали участь в цьому. Причому Росія, вона відігравала таку ключову роль. І, в общем-то, для того, щоб позиції свої підсилювати, якраз було прийнято рішення перенести флот з річки Волга, з Астрахані, якраз в Каспійськ. Були, до речі, проведені серйозні роботи, там зроблена база, в общем-то, достатньо вона сучасна, там базуються і ракетні кораблі, і десантні кораблі. Крім того, там знаходиться 177-й полк морської піхоти, також який входив до складу Каспійської флотилії. До речі, він з перших днів цієї війни проти України брав участь в цій війні. Він був у складі десанту спочатку на цих кораблях, які стояли в Севастополі. Потім його зняли з кораблів, і він був застосований якраз на фронтах, на Південному фронті.
Це, вибачте, будь ласка, це коли росіяни планували атаку південного узбережжя, там в районі Одеси, наприклад, з висадкою десанту, я правильно розумію?
Так, там вначале була основу складали 810-та бригада Севастопольська, потім їх зняли, там терміново було, значить, потрібно їм війська, підтягнули вони от якраз цей 177-й полк, який також там якийсь час там знаходився в готовності для посадки на кораблі, але після цього вони остаточно десь в квітні відмовились від ідеї висадки десанту, в квітні 22-го року, після загибелі крейсера Москви, вони відмовились від ідеї висадки десанта, ну, от біля Одеси. А тому це дуже таке серйозне для Росії, серйозний удар. І я думаю, що зараз вони почнуть підсилювати оборону цього пункту базування. Він їм важливий, і це дійсно така відстань, там понад 1000 кілометрів від державного кордону України до цієї точки. Це такий серйозний виклик. І це, в принципі, свідчення того, що системи ППО, які знаходяться в Росії, вони, ну, незважаючи там на всі ці реклами, вони знаходяться дуже-дуже, скажімо, об'єктово, і цих об'єктів дуже небагато, які прикриті. І навіть отакі важливі об'єкти, як військово-морські бази, вони таких прикрить не мають. До речі, коли от є звук до того відео, то там можна услышати, що в основному реакція була, ну, це була стрілкова зброя, от, там кулемети, автомати максимум. Тобто навіть не було мелкокаліберної артилерії, яка була б в готовності, яка могла б протидіяти цим от повітряним загрозам. Тобто це такий серйозний показник. От, я думаю, що тут, звичайно, сили оборони використали фактор раптовості і несподіванки. От, наступного разу цей фактор, він може бути не такий актуальний, але, тим не менш, ну, можливість, я думаю, таких ударів вона є. І це важливо, тому що там знаходиться зараз як мінімум 40 ракет калібрів, які можуть політити по території України.
На що я звернув увагу, ви сказали, що за картинкою цього вибуху можна собі так припустити, що бойова частина безпілотника десь 100 кілограмів. Це багато. Для далекобійної машини, ну, це, в принципі, десь в межах 50 кілометрів було, коли БПЛА летить на таку відстань. Якщо йдеться про 100 кілограмів, це означає, що спеціалісти з Головного управління розвідки мають якусь нову техніку, будемо так говорити. І судячи з того, що сталося, ну, подивіться, українські сили оборони закошмарили російський Чорноморський флот, правда? А себто зараз прийшла черга, я так розумію, Каспійської флотилії, російської. А що ви думаєте, такі удари триватимуть?
Ну, стосовно, наскільки мені відомо, цей дрон – це перероблений літак. І літак, який, в принципі, ну, замість пілота, я так розумію, там знаходиться вибухівка. Тобто, то, що він може нести, ну, порядка 100 кілограмів, це абсолютно, скажімо, природньо. Тобто, це просто звичайний такий легкомоторний літак, який переробили, у нього якраз дальність польоту складає от порядка 1000 кілометрів. От. Я думаю, що удари такі будуть тривати, тому що ну, загроза там вона залишається, і в Каспійську загроза залишається, і загроза залишається в Новоросійську. І, ну, дійсно, флот противника зараз він знаходиться в режимі пасивному, але, ну, до перемоги або навіть до відновлення наших, скажімо, ситуацій на морі, яка була навіть до початку широкомасштабної агресії, ще дуже-дуже далеко, тому що 80% нашого узбережжя вони продовжують бути під контролем противника, включаючи Приазов'я, дуже серйозно там така от ділянка була захоплена вже після початку агресії. Хочу нагадати, що три порти наших, які ми контролюємо фізично, але судноплавство там відсутнє, це Херсон, Миколаїв і Очаків. І, ну, воно досить, скажімо, небезпечно, тому що росіяни, вони використовують різні засоби ураження і наносять такі удари з Кінбурнської коси, Кінбурнського півострову. Ну і той зерновий коридор, який є, слава Богу, функціонує і перевіз вже з початку року там 70 мільйонів тонн, але росіяни регулярно обстрілюють і Миколаїв, і Чорноморський, і Одесу. Якраз і балістичними ракетами, і ракетами базування повітряного, і фактично щодня ми отримуємо інформацію, що такі удари відбуваються. Тобто роботи ще дуже багато для того, щоб відновити наші інтереси національні на морі і максимально забезпечити використання моря в інтересах, ну, особливо економіки України. 90% всіх вантажів, які приходили, виходили з України, це був морський шлях. Над цим треба працювати.
Ну і знаєте, можна було б собі уявити стратегічність регіону і акваторії Каспійського моря. І це пов'язано із тим, що на півдні Каспійського моря розташована така країна, як Іран. Тобто одразу ось ці ланцюжки постачання іранських шахедів до Російської Федерації морським шляхом випливають. Але у мене питання, наскільки це актуально, зважаючи на те, що росіяни, по суті справи, налагодили масовий випуск цих самих шахедів на своїй території. Ну тобто, якщо скоротити питання, та чи можуть бути вражені іранські дрони, якщо триває така співпраця досі між Іраном і Росією?
Ну, я думаю, що якщо є зараз можливість вразити кораблі російські, які перебувають в пункті базування Каспійськ, то є можливість вразити і судна зі зброєю, які приходять з Ірану. От. І то, що вони приходили і перевозили зброю, така інформація, ну, була вже. От. І поэтому тут і судна, і тим більше, що от якраз навігація там існує постійно між Іраном і Російською Федерацією. Вони привозили ці шахеди і кораблями, вірніше, судами, і на літаках. Ми знаємо, що привозили їх. Тому, якщо така інформація буде, я думаю, що це може бути розвитком той бойової роботи, яка була здійснена вчора. От. А то, що, ну, постачалась от ця зброя, до речі, інший шлях був через Сирію. Постачання зброї, ви знаєте, що із Сирії до Новоросійську постійно постачали зброю росіяни завдяки от тому так званому Сирійському експресу. До широкомасштабного вторгнення його забезпечували великі десантні кораблі російські. А коли почалось вторгнення, то вони почали використовувати цивільне судно, в тому числі «Спарта-4» для цього, і перевозили партії зброї якраз в Новоросійська. Із Новоросійська вже перекидали туди, от, ну, для виконання завдань в Крим і на окупований південь нашої держави. От, в тому числі, я думаю, що там могла б бути зброя іранського походження. Тим більше, що, ну, ми знаємо, що шахеди, вони інтенсивно запускаються, в тому числі і з Криму і з Азовського моря. От, поэтому я думаю, що розвідка дані ці збирає, і якщо будуть дійсно дані стосовно того, що будуть постачати серйозна зброя через Каспійське море. А як правильно ви сказали, що південна частина, вона характеризується тим, що там і глибини хороші, там глибини до 1 кілометра. А північна, до речі, вона пересихає частина Каспійського моря. Тобто там цей шлях їм потрібен росіянам, в тому числі і для постачання вантажів військового призначення. І я думаю, що зараз у нас відкриваються можливості вогневого впливу якраз по цій лінії постачання.
Є певний символізм, мені здається, що поблизу іранських берегів глибина сягає 1 кілометра, а з російського боку море пересихає. А ви розширили діапазон, до речі, зараз, тому що я так думав про шахеди, а насправді враження логістичних маршрутів надзвичайно важливе, тому що Росія може отримувати ж не лише шахеди, а інші типи озброєнь. Теоретично навіть іранські балістичні ракети, адже періодично така інформація з'являється. Отже, відпрацьовувати по цій ворожій логістиці потрібно, звичайно. Скажіть, будь ласка, а що у нас в акваторії Чорного моря відбувається? Там ніби, ну, от якесь затишшя після того, коли росіяни почали роззосереджувати свої кораблі подалі від українських берегів, щоб знизити ризик враження. А що відбувається і наскільки активною є морська війна в цьому регіоні?
Ну, дійсно, зараз діяльність така, вона характеризується малою інтенсивністю. Російських кораблів в море, як правило, дуже небагато, одиниці. В основному здійснюють патрулювання підводні човни. Якщо є інформація про те, що в морі корабель, на ньому 4 ракети, це означає, що в морі підводний човен. От. Ну, вони, я, відверто кажучи, не знаю, що основне здійснювати якесь патрулювання в готовності до залпу цих 4 ракет, які, в принципі, дуже гарно збиває наше ППО, або просто бажання якимось чином хоча б для одного підводного човна гарантувати безпеку, тому що при знаходженні в морі під водою, ну, ця безпека, вона краще, в общем-то, забезпечується підводному човну, ніж він буде стояти біля пирсу, і під спутники там можна все побачити повністю розстановку. Інша справа, що в общем-то, вони, ну, підтягнули туди і ППО, і, в принципі, намагаються продовжувати це підсилення. В Севастополі, в принципі, діяльності ніякої немає. То також є кораблі, в основному вони старенькі, суднозабезпечення, по чисельності там кораблів багато і суден, десь дві третини від загальної чисельності Чорноморського флота. Але вони також дуже неактивно, опять же, по той самій причині. Хоча, ну, от авіація морська, вона досить активно працює, російська, і вони, ну, останні десь 2-3 місяці вони досить щільно на таку систему оборони і спостереження побудували. І от ми бачимо, що, ну, ми знаємо, що є наші дрони, і багатофункціональні, і ударні дрони, але пробитися їм важкувато. І зараз бачимо основні атаки, вони якраз проходять по західному узбережжю Крима, Чорноморське. Там от невеликі такі катери є, типу Тунець, але, ну, вони мають, в принципі, достатньо серйозне значення. На них можна посадити групу спеціального призначення, висадити десь там на узбережжя, в тому числі і наше, там для спеціальних заходів, диверсійних. І цього нам не потрібно. Тому ці катери також ми знищуємо. Самим серйозним для нас зараз викликом є те, що росіяни, вони зараз регулярно б'ють по Одесі, по іншим портам Великої Одеси, Чорноморськ, Південний, використовуючи балістичні ракети. І б'ють, ну, досить регулярно і в великій кількості. Ми це бачимо, і в основному вони намагаються максимально, ну, скажімо, максимально вибити оці судна, які заходять в порти наші і, в общем-то, підживлюють економіку. Це робиться для того, щоб примусити бізнес відмовитися направляти свої судна, вести бізнес з Україною і, відповідно, не давати нам можливість отримати прибуток, щоб захищатися. Тому що хочу нагадати, що та допомога, яка к нам приходить фінансово, ми її можемо використовувати на всі позиції, окрім сплати, ну, військовим. Вот. Поэтому вот ця от у них нова така тактика: б'ю по суднам, які знаходяться перед розвантаженням. А от інформацію вони отримують від комерційних супутників і б'ють з півночі Крима ракетами, в тому числі Іскандер-М, які перехоплюються, ну, поганенько. І, ну, і застосовують, опять же, велику кількість дронів, так як вони це роблять фактично ну, як мінімум по половині нашої країни, і по півночі, і по сходу, і по півдню. Оці шахеди.
в масовій кількості, які вони також постійно ну, удосконалюють там їх наведення і бойову частину. От зараз читаю, що з'явились вони вже з термобаричною бойовою частиною, яка, ну, такі пошкодження робить, ну, більш серйозні, ніж були до цього. Поэтому, ну, от все це треба враховувати, готуватися. Сили оборони зараз набули досвіду боротися з шахедами, і вони регулярно збивають їх. От, ну, боротьба якраз в припортових районах з Іскандером М, вона дається трошки важкіше. Але треба це також робити.
А скажіть, ну от ви зараз нагадали про те, що росіяни намагаються <clears throat> знову влаштувати морську блокаду, тобто відрізати континентальну Україну від моря, зупинити транспортні потоки, транспортні коридори, в тому числі зерновий. А як ви вважаєте, асиметричні удари у відповідь по російським транспортним маршрутам? Ну, я розумію, дуже проблематично бити по російським танкерам, тому що це призведе до такої великої екологічної катастрофи в акваторії Чорного моря. А дуже нервово до цього поставляться партнери України, несхвально. Все це зрозуміло. Хоча я думаю, що можна було би бити по танкерам, які йдуть під завантаження, себто порожні. Але існують і інші комерційні транспорти, які використовує Російська Федерація в акваторії Чорного моря. Наскільки б доречним були такі симетричні удари у відповідь на спроби росіян якби влаштувати нову морську блокаду для України?
Ну, бачите, ця діяльність російська – це порушення норм ведення війни. Я думаю, що це не наш вихід і, ну, нам цього робити не можна. А ми можемо бити по військовим об'єктам, ми це робимо і, до речі, досить ефективно. До речі, той сирійський експрес, який існував, про який я казав, коли вони використовували зафрахтоване цивільне судно для доставки вантажів, то він зник сам по собі, коли ми почали досить серйозно використовувати дрони камікадзе в Чорному морі. Пам'ятаєте, декілька разів ми подлавлювали цей Василь Биков, Сергій Котов біля Босфору на патрулюванню, тому що вони фактично супроводжували ці судна «Спарта-4». А потім в один момент вони вирішили від цього відмовитись. Ну, бій по цивільним суднам, ну, з цивільним вантажем, це порушення норм ведення війни. А от і тут, как би, я думаю, що ну, це не наш шлях.
Я розумію, Україна веде війну, оборонну війну проти Росії, відповідно до всіх там Женевських конвенцій, норм міжнародного права, а Росія не скута цими правилами. Андрій Риженко, капітан першого рангу запасу, заступник начальника штабу військово-морських сил Збройних сил України в 2004-2020 роках, з нами був на зв'язку. Дякую. Далі новини.
Підписуйся на канал Радіо НВ ось тут.